Доброго дня! На огляді Dongbei LED Світлодіод 3535. Код товару 12710. Ось так він зберігається у нас на складі. Розмір світлодіоду 3,5 на 3,5 мм. Робоча напруга від 2 до 3 вольт. Спектр підсвічування холодний білий. Дані світлодіоди підходять для підсвічування телевізорів та моніторів. У нас на сайті вони продаються поштучно, тобто можете замовити будь-яку кількість, яка вам потрібна. Посилання на сайт нижче в описі під відео.